Ну, знаєш що? Що? Це наша ж хата, вона вже достроєна, ну як сказати, достроєна. Ще двір строїться, третій поверх, другий поверх вже готовий. Правда? Правда? Вау, значить, ми можемо вже жити тут, так? А я тут, кстати, собі речей завезла, ти не проти? Та не проти. О, тут навіть конфети є. Цукерки. А, ой. Кстати, я забула сказати, це не моє волосся. В смысле? Це парик. В смысле? Ех, в мене довге волосся. Я просто дуже хочу коротке, то чому не можеш підстригти? Мені подобається і довге, і коротке. То зніми парик. Ех, я хіба його викину, а я хочу стрижку собі зробити. То давай покажемо. Давай я покажу своє волосся, а ти підстрижешся. Давай. Так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Я думаю, я йому сподобаюсь. Вот. Вау, ти що, ростила волосся цілий рік? Ех, просто з дитинства у мене було дуже довге волосся, і я його підстригла, але воно все одно росте. А парик я знімаю, коли сплю. Понятно. Ну не забудь, ми ще не оженені і ми не можемо разом спати. То я знаю. А що ти так переживаєш? Просто коли я завжди сплю, я не хочу сама спати. Хочу когось обійняти. У мене завжди є іграшка, яку я обіймаю. Завжди. Прикольненько. Тільки знаєш що? Тут холодильник який дуже некрасивий. Я дещо візьму. Добре. Так. Вот. Вау, це ті самі органайзери для їжі? Так. Так, бери, ти став, я тобі буду подавати. Ага, лайм, то, тут, тут, тут. А нащо нам авокадо? Я ж не люблю. Ну, для гостей. Я теж ж не люблю. А, точно, ти теж не любиш. А гості можуть любити. Точно. Ой-ой-ой, куди побігла? Оп.
Блін. О, нарешті все получилось. А, блін, не получається. Ну нічого, на тобі ще один. Ого. О, тут уже багато їжі. Согласненько. А знаєш що, тут двойний холодильник. Ого, правда. Тут просто був для напитків. Понятно. Ну, не переживай. Ой, з холодильника все попадало. Ну нічого, яйце приберемо. Коротше, робимо так. Ну і. Та почекай. Робимо так. Заходимо сюди. І дивимося, що тут немає щось типа напитків. Вроді би нема. Має десь бути. Тепер заходимо в розділ їжі. Дивимося тут. Нема. Ніде нема. І зараз бац, бац і бац. Ну і вот. Оп, так. Це треба кудись викинути. У нас нема смітника. Так, ну, зараз, зараз. От сюди, наприклад. Тепер все, нема. Так. Це давай викину кудись. Блін, чекай секунду. А, вот, як я не замітив. Ага. Кстати, квіти дуже класні. Ага. Тільки жалко, що вони так лежали довго. Ага. Так, я візьму вазу. Вот вазочки. Ого.
То пішли тебе вже стригти? Пішли. А потім ці речі розкладемо. Ага. У, кстати, я замовила там була ту штуку для того. Прикольно. Так, ну гроші я взяв, то може йти. Ага, може йти. Ага, дальше. Оп-оп-оп. Ну, і ми прийшли. Добрий день. Мені зробити дуже модну прическу. Та, проходіть. Добрий день. Добрий день. Дамочка, сідайте. Вибачте, я не прийшла стригти, я прийшла своїм хлопцем. Чоловіком. Понятно. О, підійде оця прическа. Добре, капельку лаку, що я не справлюсь. До того, щоб було видно. Потім дуже це стригти, зробити верх прическу, щоб вона була назавжди. Оп-оп-оп-оп-оп. Так і шедеврально. Да, вот ваш хлопець. Вау! Який я? Ти дуже класний. Та може за тебе вже заміж виходити? Так. Навіть не думай. Чого? Я не хочу заміж. І плюс мені ще 18 нема, щоб я виходила заміж. Ну, 18 можна виходити. <clears throat> Не говори багато. Ладно. Я вже коледж закінчила, плюс я не буду робити. Так, дякую. А, будете приходити безплатно. Добре. Пішли, пішли. Так, ми красиві, ага. То можна розпаковувати подаруночки. А ти сама за свої гроші? Ну там в мене там було на картоці лишні.
Понятно. А знаєш, що мені не потрібно? Оці всі фігні буде хіба мішати, мені так кажеться. То розставлю, як захочу. Ну, добре. Розставляй, як хочеш. Можу фрукти залишити. Ну, це все ні. А знаєш що, ананаси можу покласти вот так вот. І плюс сюдак. Вона не помістилась, то кладу сюди. І оце сюди. А тут будуть далі фрукти. Я там замовила клубнику і черничку. Вот. І навіть тарілочки для песиків. Прикольно. Тільки є проблема. Я замовила ще одного песика. О, який він милашечко. Я його вже йду класти в ліжечко. Він дуже милий. Та, це хлопчик. Він. Клас. А на що нам чотири тарілки? На запас один. Понятно. Хрюшка, іграшка. Це сюди. Ого. Це для малишки підтирати ротик. <coughs> Якщо буде хвора. Ти сама хвора. Може, я сам розпакую? Ні. <coughs> Не треба. Ну, добре. О, вот і та сама штука. Все. Часи може на кухню покласти. Щоб коли ти щось готувала, щоб тебе було заранше все готове. Так.
Ого, це книга рецептів. Ну, <clears throat> так, замовила. А! Нащо я його викинула? Не знаю. Нічого. Буває таке зі мною. А знаєш що, я йду викину це. Іди викидуй. Нам і хватає отут смітника. Ага. О, для малышки ложечка. Для кашки. Це для дивана, це для кімнати. А це для ягід, коли буду їхати в село. Це пригодиться для кухні. Це пульт. Це наверх. От так. Це ще одна ложечка пригодиться. Це щоб тут підтирати, коли буду їсти. Ти так багато чого замовила? Ага. Тут міняти температуру. Тут таке. Ну, це приправа. Це квітка на голову. Це телефон собі замовила. А це така тарілочка. Тільки не можу дістати. Ну нічого, потім дістану. А поки що можу йти на другий поверх і розташовувати там речі. Так, давай далі розташовувати речі. От це, напевно, сюди. Якщо я вгадав. А це до них. Оп. Так, бери планшет і оцей платочок. Ага, взяв. Тут малышка не буде спати. Так, я зараз перетущу акуратненько.
От тут її буде власна кімната, там, де все буде з нею. Ага. Сюди кладе платочок. А це наше, то ставить сюди планшет. Сюди. І телефон. Отак. Все. Може йти спати. Сій, я тут. Не забудь. Та блін. Ладно. Це будуще. Пройшов один рік. А! Що ти робила в моєму ліжку? Не забудь, сьогодні ми оженюємося. Ой, точно. Треба прикид файний. Так, все, я побіг. Ха, що странненький якийсь. О, що б зробити? Так, ну, так ти іди тут переодягайся, а я там. Так. Моє плаття. Та-да-да-да, та-да-да-да-да. А! Та-да-да, так, де воно? Може, це? Красивеньке. Тільки мені треба якесь інше. А. Так, думаю, щось інше. А, може, це плаття? Воно таке красиве. Так, треба приміряти корону. Так, може, подивимося ще якісь плаття? Ні, це вже ні. Ну, це вже тільки туфлі якісь некрасиві. Ха, а якщо мені зробити своє плаття? Треба подумати. А зараз, ребятульки, секундочка. Ми робимо своє плаття, якщо можна зробити. Бо ми йдемо оженюватись, як ви знаєте. Йдемо робити плаття. Якщо тут є плаття. Ну, тут є плаття. Таке.
Ну, мені воно дуже сильно подобається. Ну, я не знаю, чи мені треба його брати, чи не треба. Так. А якщо оце взяти і якусь довгу білу юбочку. Наприклад, цю. А потім взяти якусь таку кофточку. Довгу і красиву. Ні, саме найкраще хіба оце. Хто так теж думає, став лайк. Тільки для того нам ще треба додати якісь туфлі. Так, треба якісь туфлі вибрати, ребятулечки. Так, далі шукаємо. На-на-на-на. Так. Вибираємо це. Я думаю, це підійде. Дивимося далі. Ну, давайте це, значить, як це. І тепер продовжаємо. І я готова. Вов, це дуже красиво. Знаю. Бубль номер 2. Вау, я така красива, цікавенько. Вона вже готова чи ні? Ай, ладно, мені ж не може її бачити. Ах. Так, коли все готово. Так, проводжу тебе. Вау, який красивий, він так і змінився. Цікаво, де вона. Так, а я тут буду стояти. Надіюсь, ви оженитесь. Ага. Вау, ти просто пушка. Ага. Так, а я буду говорити. Я собі старший, бо мені ж 20 років. Ех, так. Хлопець, ви готові. Кожен ранок на її день народження або кожен ранок, кожен раз приносити їй їжу в ліжко, Квіти дарувати, ну і допомагати їй по роботі там, ну, по хаті. Готовий, так. А ви, жінка, тобто дівчина поки що, <laughs> готові за ним прибирати, готувати, любити і на його день народження багато подарунків? Так. Цілуйтеся. Коли все пройшло. О, ура, вони оженились. Ну, може йти. Так. А ви були на каналі Соломія Вероніка, всі па-па. І до нових зустрічей. І іншу частину буде завтра. Всім па-па!